Вітаю! Тут ти можеш спокійно і природно покращувати польську мову. Слухай історію тричі Повільно. Повільно з перекладом. І швидко. Це м'який, але ефективний шлях до розуміння. Підписуйся попереду нові історії. Джадик Марик. Мяв старе бути. Ношім є цудження. Pewnego dnia buty zaczęły mówić. – Dziadku, jestem zmęczony – powiedział lewy but. – Tak, chcemy wakacje – dodał prawy. Dziadek usiadł na krzeszle i spojrzał na buty. – Co? Buty mówią? – krzyknął. – Chyba jestem stary. Buty skakały po pokoju i śmiały się. – Chodźmy do Paryża – zawołał lewy but – Або до жиму додав праве, Дядик не видав, що робить, але наступного дня купів нове бути, а старе поїхало автостопом до Вох. Дядик Марек мав старе бути. Дідус Марек мав старі черевики. Носів є цудіння. Він носив їх щодня. Певного дня буде за чеви мувіч. Одного дня черевики почали розмовляти. Дядку, ми зменчене, пов'язав левий Бут. Дідусю, ми втомлені, сказав лівий черевик. Так, хмекація, додав правий. Так, ми хочемо у відпустку, додав правий. Дядек усядув на кшесле і спойжав на бути. Дідусь сів на стілець і подивився на черевики. Цо? Бути мувіо? крикнув, хіба я з тим старий. Що? Черевики говорять? закричав він. Напевно, я вже старий. Бути скакали по покою і шмяли ще. Черевики стрибали по кімнаті і сміялися. «Ходьмо до Парижа, завовав Бут. Ходімо до Парижу. вигукнув лівий черевик. Або дожиму додав правий, або до Риму додав правий. Дядик не відзав, що робіч. Дідусь не знав, що робити. Але наступного дня купив нове бути. Але наступного дня він купив нові черевики. А старе поїхало автостопом до Вох. А старі поїхали автостопом до Італії. Дядик Марик мав старе бути. Ношив я цюджіні певного дня. Бути зачавим мувіть. Чатко, ястесме зменьченне, повівдав левий бут. Так, хочемо вкації, додав правий. Дядик усядвов на крісло і споржав на бути. "Цо? Бути мувіом?" крикнув. "Хиба яstem старе. Бути скакали по покою і шмялоща. Хоч би до Парижа", завовлав левий бут. "Або до Жиму", додав правий. Дядик не вядав, що робить. Але наступного дня купів нове бути, а старе уїхав автостопом до ВОГ. Дякую, що були тут. Щоденна практика ключ до легкого спілкування. Побачимось зовсім скоро. Па-па!